Дошкільний вік – це особливий період в житті кожної людини.
У дитячому садку закладаються основи життя та шанування своєї батьківщини.
Від мудрості керівника дошкільного закладу, його майстерності, турботливості, уваги залежить щасливе дитинство і подальша доля майбутніх патріотів нашої країни.
Професія вимагає глибокої самовіддачі та величезного терпіння.
Ваша любов до нашого закладу перетворює кожен день наших вихованців радісним, світлим і щасливим.
Ми цінуємо ваше вміння створювати комфортну і теплу атмосферу,
де кожен почувається важливим і потрібним.
Шановна Ольга Вікторівна, у цей світлий і важливий день, день, день для всіх нас, день дошкілля, ми хочемо від усього серця подякувати вам за ваше мудре керівництво, за вашу турботу, за ваше щире, лагідне і добре серце.
Ольга Вікторівна, вітаю вас з нашим святом. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я. Ми вас чекаємо, ми вас любимо.
Моя дорога Ольга Вікторівна, я вітаю вас з Днем дошкілля. Насамперед, я бажаю вам здоров'я і швидкого одужання. Хочете, не хочете, а директор є серце садочка. І я впевнена, що весь колектив відчуває ваше хвилювання і турботу за наш садочок. Я бажаю вам радості, я бажаю вам миру, я бажаю вам, щоб наш садочок побільше приходило дітей. Здоров'я вам, миру і благополуччя. Люблю вас усіх.
Дорога Олечка Вікторівна, вітаю вас з дошкіллям, з нашим святом. Бажаю вам, щоб ви скоріше були з нами.
Дякуємо вам за мудрі поради, людяність та професіоналізм,
які надихаєте нас до нових звершень. Дякуємо вам.
Бажаємо вам невичерпної енергії,
особистого щастя та нових успіхів
у нашій спільній місії виховання щасливих дітей.
Бажаємо здоров'я!
З повагою і, і найкращими побажаннями.
Вітаємо вас! Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо з Днем
Вітаємо!
Вітаємо!